Ось маленькі горобці, сірі мають комірці. Крихітки вони збирають, швидко, весело літають. Цих сіреньких пташок знають усі. Горобчики пристосувалися до життя поруч із людиною. Навіть свої гнізда вони майструють поруч з нами, під стріхами або в щілинах будівель. Можуть жити і у дуплах дерев. Горобець сміливий, хитрий, іноді настирливий птах. Ця пташка спостерігає за людиною і харчується насінням овочевих і злакових культур, ягодами вишні, смородини, винограду. Але все ж таки не забуваємо, горобчики – винищувачі гусениць і жучків. За це в Америці горобцям поставили пам'ятник. Горобці люблять купатися. Вони приймають водні, пісочні, а взимку навіть снігові ванни. Так вони слідкують за чистотою свого тіла. А ви помічали, що горобці літають зграйками? Так їм легше помічати небезпеку і швидше знаходити корм. Зима – це дуже важкий і скрутний час для пташок. А ми з вами можемо їм допомогти і врятувати від голодної смерті. Ми можемо розвісити годівнички і всю зиму підгодовувати пташок. Підкріпилися пташки, чистять диво фартушки. Кажуть, завтра в цей же час знову прилетим до вас.